Всім привіт! Це нова рубрика на моєму каналі, яка називається «Розбори стосунків». Точніше, спочатку я планувала лише розбирати стосунки. Звісно ж, вирішила почати з нашої історії з моїм чоловіком, тому що ну, це доволі логічно, бо про цю історію я знаю <laughs> найбільше, її я найбільше можу проаналізувати. Але в процесі того, коли я думала над назвою цього відео, я зрозуміла, що це відео насправді буде про нарцисизм, про нарцисичний розлад. І воно буде ще більш корисним для вас, тому що я розкажу саме про те, як можна жити з нарцисами, з'ясуємо, чи можна взагалі з ними жити. І тому що це дуже важка тема насправді. Насправді багато людей а, з нарцисичним розладом особистості. А що таке взагалі розлад? Будь-який розлад психічний – це коли психіка людини працює, в принципі, інакше. Тобто ментально здорова людина або психологічно здорова людина, вона цього просто не усвідомить, тому що, знову ж таки, психіка людини, в якої розлад, вона працює інакше. Тому, на жаль, я лише цього року визнала, що в мене, ну, дійсно є нарцисичний розлад. Тобто я якби до цього про це чула, але лише цього року я визнала, що це є хворобою. Я якраз написала пост в Instagram про те, як я справляюся з цією хворобою, як я взагалі думаю, чи можна з нею справитись. Тому я буду дуже рада, якщо ви послухаєте цю історію, <laughs> тому що вона буде смішна, цікава. Я просто вперше настільки щиро розкажу про наші наші стосунки з чоловіком, які тривають вже більше шести років. Ну, точніше, ми почали зустрічатись більше шести років тому. І за цей час у нас трапилось стільки подій, що просто навіть важко описати. До речі, зараз буде прям дуже дивний коментар, який ви, можливо, навіть сприймете як якийсь, вибачаюсь, виєбон. Але я хотіла поставити мікрофон, і я вже прям щойно почала його ставити, думаю, щоб звук був якісніше. Але, на жаль, там цей переходничок до телефону, тому що я знімаю просто на телефон. А, але цей переходничок, він, на жаль, тільки для, ну, як знаєте, зарядка Lightning для айфонів, тобто до чотирнадцятого айфона, а в мене п'ятнадцятий. І це так тупо, тому що, блін, тепер я не можу користуватися своїм мікрофоном, а мені треба купити новий. Але я не з тих людей, хто щось відкладає. Я налаштувала камеру, тож записую це відео для вас. А, і хто, можливо, колись дивився моє відео, ви знаєте, що я взагалі ніколи не готуюся до відео. А, я знімаю все отак от спонтанно, от мені прийшла якась ідея, але тут я навіть прописала такими пунктиками, як розвивалися наші стосунки з чоловіком, тому що, не дивлячись на те, що історія така дуже яскрава, все одно деякі речі забуваються, тому що, ну, було реально дуже-дуже багато всього. Це наша собачка Белочка. Я дуже рада, що вона спить, хоч і в кадрі, тому що вона все одно б заважала, а так вона собі лежить, спить і радує вас своєю красою. Кому цікаво, це американський стафордширський тер'єр, дівчинка. Деякі сприймають їх як таких бойових собак, але насправді це просто найдобріша собака в світі. Просто моя бусинка, моя лялечка.
Е, і ще, хто не знає, я вагітна, через три місяці мені вже народжувати, тому я так не в найкращій своїй формі, але я вважаю, що як для вагітної жінки я виглядаю чудово, хоча всі вагітні жінки виглядають чудово. Все, поїхали. Ми будемо розбирати кожен із пунктів для того, щоб для вас це було корисно, але я ж кажу, що я особливу увагу приділю саме тому, щоб розібрати феномен нарцисизму, феномен цієї недолюбленості. А я впевнена, що ви колись в житті зустрічалися з нарцисами, а, і це буде для вас корисно. Просто ви будете трошки розуміти, хто такі нарциси, ну, точніше, у всіх у нас є трошечки нарцисизму, і це такі, ну, здорові риси. Тобто, якщо в людині є нарцисизм, це по факту така здорова любов до себе. Але якщо ці риси стають вже такими межовими, да, пограничними, то це вже переходить в розлад, і я розумію, що, наприклад, в мене саме нарцисичний розлад, тобто моя психіка дуже скривджена, <laughs> дуже неправильно працює, і зараз я поясню чому. І останнє, що скажу, що я завжди просто мріяла записувати на YouTube довгі відео, тому я не знаю, що з цього вийде, але якщо вам сподобається хоча б трошечки те, що я розказую, то поставте лайк просто тому, щоб я розуміла, що це реально корисно, цікаво, і я можу продовжувати це робити, тому що насправді я просто задалась питанням, про яку тему я можу говорити вічно. І я зрозуміла, що це саме тема стосунків, ну і тема розвитку. Але на тему розвитку я теж буду щось знімати, але там в мене не так багато тем, які я б хотіла обговорити. А про стосунки я вже прям прописала перелік тем, дуже цікавих, дуже актуальних, на які я могла б говорити. Тому ставте ваші лайки, я буду дуже рада. І останнє, <laughs> скільки я вже разів це сказала, зараз я знімаю в будинку, який ми орендуємо, і він мені прям дуже-дуже подобається. Ми приїхали сюди, ну, по-перше, через ситуацію в країні, тому що я з міста Суми, зараз там ситуація незрозуміла, тому ми приїхали в передмістя Києва, щоб нашій неймовірній собаці було зручно. Ну і коли дитиночка народиться, то це теж буде дуже класно мати таку велику оселю. Тому, якщо вам подобається теж ракурс, формат, то скажіть мені про це, якщо не подобається, я буду щось змінювати. Тому що в мене немає команди навкруги, <laughs> я це все знімаю сама. Тому якщо щось не ок, ви кажіть. А мікрофон я обов'язково куплю. Як починалися наші стосунки з хлопцем, моїм теперішнім чоловіком Денисом? А, ну, по-перше, почну з того, що ми познайомилися, коли, коли мені було п'ятнадцять років. І, е, знаєте, зараз вже, коли минуло сім років, я можу сказати, що ці стосунки, по суті, визначили моє життя. І забігаючи наперед, я скажу, що, напевно, єдиний спосіб врятувати нарциса, ну, зробити його більш нормальним, такого, ну, поганого нарциса. Я сьогодні не буду вдаватися в термінологію, можливо, ви чули, є таке поняття, як перверзний нарцис. Там дуже багато, насправді, різних розділень, але вони трошечки не є доказовими.
А я дуже люблю, якщо щось розказувати, то щоб це була саме там доказова психотерапія. Тому ми не будемо їх прям, прям розділяти. Я сьогодні просто розкажу на власному прикладі. Я просто себе іноді буду називати злочинний нарцис, тобто я буду показувати, що я, скажімо так, погано, в поганій стороні, да? Тому що, знову ж таки, підкреслю, є в кожній людині є такі нарцисичні риси, які абсолютно окей, тобто це про любов до себе. А такі нарциси, як я, це, на жаль, не про любов до себе. Хоча я активно розвиваюся в цій темі, зараз набагато краще, але, тим не менш, от забігаючи наперед, кажу, що єдине, що може реально врятувати таких нарцисів, як я, це справжні класні довготривалі стосунки. Тому що лише вони здатні показати, що таке справжня любов, і навчити цієї любові. Тому що перше, що нарциси не доотримали в дитинстві, і через це отримали нарцисичну травму, тобто що вони недоотримали, це саме любов, любов батьків. Причому мені дуже сумно про це міркувати, тому що в мене була насправді класна сім'я. Та, в мене, ну, мені там не вистачило, скоріш за все, любові від батька, але я не можу зрозуміти, в який саме момент конкретно в мене сталася оця нарцисична травма. Тобто, ну, та, в мене були порівняння, в мене був старший брат, який був, ну, є старший брат, який розумніший за мене там в якихось аспектах, відповідно, мене часто з ним порівнювали. Але, знаєте, я завжди кажу собі, що та всіх порівнювали, та блін, у всіх, у кого там є брат, сестра, ну, тобто я намагаюся не жалітися. Але коли я копаю цю тему з психотерапевтом, то я розумію, що, блін, реально, в мене сталася нарцисична травма. Щось сталося в моєму дитинстві, що я зараз в дорослому віці не розумію, що таке любов. Я, я, ну, зараз вже я й можу її відчувати, але для мене це був неймовірно довгий шлях. Белочка перелягла в дуже класну позу. Коротше, ми зустрілись з моїм хлопцем, коли мені було п'ятнадцять. Йому було двадцять. Він мені одразу якби про це сказав, а при цьому він спитав мене, тобі ж десь років сімнадцять? І я якось так, типу, машинально кивнула, думаю, ну, окей, хай буде сімнадцять. Тобто в мене не було на меті якось збрехати йому про свій вік чи ще щось. Але, типу, ви розумієте, що коли а, по факту є підліток, якому п'ятнадцять, да, і є такий вже юноша, да, якому двадцять, то саме в цьому віці оця різниця в п'ять років, у нас навіть майже шість років, вона доволі така велика різниця. Тобто чоловіку вже майже двадцять один виповнялося, а мені було лише п'ятнадцять. Але про мій вік він не знав. Ми, коли вперше зустрілися, він, ну, тобто він просто пішов за мною на вулиці, реально. Тобто він з тих хлопців, які вмів знайомитися на вулиці, він мені здався дуже самовпевненим, хоча насправді, як я вже потім дізналася, то він просто, ну, скажімо так, практикувався, да, до цього. А, насправді він не впевнений хлопець, він хлопець із села, ну, це нічого не, не означає, що через, через це він не впевнений, але якби він не спілкувався з дівчатами. Коли він закінчував школу, у нього була реально така ж жахлива зачіска, тобто він взагалі за собою не доглядав, тому там особливо дівчат в нього ніколи не було.
По факту я була така, ну, перша його прям справжня дівчина. І я йому реально сподобалася, і він прям підійшов до мене на вулиці, я дуже здивувалася, мене це навіть роздратувало. Хоча, ну, я рада, що ми познайомились так. Тобто я за будь-які методи знайомства, ми про це ще детально будемо говорити, там, які переваги онлайн, наприклад, знайомства, які переваги офлайн знайомств. Але це не важливо, просто це наша історія, ми познайомились так от на вулиці, йому спочатку просто дуже сподобалась моя фігура, і він просто пішов за мною, почав зі мною розмовляти, я ж кажу, мене це спочатку дратувало, але ну, все одно якось прикольно від уваги, мені дуже сподобалось, як він а, впевнено розмовляв, тобто в нього була така красива, побудована мова, я б ніколи в житті реально в той момент би не сказала, що це а, хлопець із а, села, ну, тому що вони там всі розмовляли реально суржиком, а в нього була красива побудована мова, тому це, напевно, єдине, через що я з ним, в принципі, взагалі якось а, розмовляла. Коротше, по факту наша зустріч закінчилася на тому, що мені вже там додому залишалось десять хвилин, а я якби не хотіла, щоб незнайомець йшов зі мною додому, тому я так намагалася його сплавити пошвидше, сказати пока-пока. От, але все-таки якимось чином мій номер він випросив, причому реально випросив, він так наполягав. І мене це одночасно, я ж кажу, і дратувало, але і були якісь прикольні емоції, типу, все-таки впевнений в собі чоловік. Ну, коротше, на той момент мене це якось зачепило, і в ітогі я йому якось все-таки дала свій номер. Е, до речі, він не програміст, не має жодного спільного з програмуванням, але він в мене дуже довго в телефоні був підписаний приставучий програміст, що забавно само по собі. От, ну і коротше, і ми з ним після цього разу у нас було буквально два, я навіть не назву це побачення, тому що ми не зустрічалися, ми навіть не обговорювали, ну, тобто він мені там навіть особливо не подобався, але після там двох зустрічей я вже розуміла, що, блін, це цікава людина, блін, мені є про що з ним розмовляти, і те саме він відчув по відношенню до мене. По відношенню до мене в нього було навіть більше якихось прям почуттів, тому що я ж йому ще спочатку сподобалась. Але тут після двох зустрічей він дізнається, що мені п'ятнадцять років, він трошки в шоці, тому що, ну, просто він собі вже, як ви знаєте, намалював картинку, тобто це, напевно, очікування реальність, він просто собі вже намалював картинку, що от мені десь років сімнадцять, що я там ідеальна дівчина, а, але, ну, насправді я скільки, які там, я тоді дев'ятий клас взагалі закінчила. От. Ну, коротше, і через це ми так трошечки наше спілкування трошечки поставили на паузу. Ну, тобто ми щось там намагалися спілкуватися, але дуже-дуже його цей момент на, на той момент трошечки, ну, не те, щоб відштовхнув, але просто, напевно, він розумів, що він не може почати зі мною якісь прям стосунки. І ми не спілкувалися, але потім там в Новий рік ми списалися і, коротше, зустрілися на бізнес-школі.
Дуже прикольно, тобто мені завжди подобався бізнес, якесь підприємництво, взагалі я така активна була. І йому на той момент, ну, в принципі, йому теж завжди подобалась тема бізнесу, коротше, якось на цьому ми состикувались. І ми на тій бізнес-школі просто зустрілися і вже ближче почали спілкуватися. Зрозуміло, що в нас реально багато інтересів. Ще й прикол в тому, що ми там зайняли, я не пам'ятаю, чи друге, чи третє якесь місце, наша команда, наш проєкт. І прям була людина, яка готова була з нами реалізовувати нашу бізнес-ідею. Якщо чесно, я навіть вже не пригадую, що там була за ідея, ну приблизно я пам'ятаю. Але то не сутність. Сутність в тому, що ми почали з тим крутим підприємцем, який дав нам шанс там втілити цю ідею. Ми почали прям зустрічатися разом всі, ну коротше, це було так класно, ви собі уявіть, мені тоді вже виповнялося якраз шістнадцять років. І в мене тут такі хлопці біля мене сидить, там оцей мій Денис майбутній, да? Там ще один хлопець дуже класний, такий весь молодий, сучасний, такий, а, коротше, сидів, і ще й цей підприємець, який вже дуже крутий. Ну, коротше, я себе прям відчувала в правильній тусовці. І дійсно це дуже класно мене розвивало. Проєкт там сильно довго не протримався, але наші стосу... наші такі, принаймні дружні стосунки з моїм майбутнім чоловіком Денисом, вони закріпилися. І в мене був день народження, щось я його запросила, ми просто там вдвох посиділи, поїли піцу. А, і якось от після цього вже ми почали активніше спілкуватися. Тобто ще не було стосунків, а ще десь місяця майже три у нас не було стосунків, але вже ми почали активніше спілкуватися. До речі, якщо я розказую забагато деталей, ви мене перебивайте і пишіть в коментарях, що забагато деталей, <laughs> тому що я е, можу розповідати як дуже довго, як, як, так і дуже коротко, тому що подивіться всі минулі відео на моєму каналі, вони там майже всі до десяти хвилин, тому що я вмію розказувати дуже чітко, дуже коротко, але так як це все-таки історія мого кохання, мого життя, то я, звісно, можу розказувати про неї і дуже довго. І я думала, що зняти це відео буде дуже складно, тому що історія важка, але поки що я прям отримую задоволення від того, що так все детально розказую. Коротше, мені подобається, якщо вам теж, я буду дуже-дуже рада, тому що, по суті, зараз реалізується мрія всього мого життя – записувати саме такі довгі, красиві ролики. В квітні місяці ми з Денисом почали зустрічатися. Нарешті. Він дуже довго не наважувався мене поцілувати, хоча я розуміла, що до цього йшло. Ну, коротше, коли дійшло діло до зустрічань, то він прям дуже так дбайливо, дуже так бережно до мене ставився. І це було одночасно і мило, одночасно я думала, господи, давай вже, скільки можна. Ну, коротше, Це, це таке. І ми почали зустрічатись восьмого квітня, а виходить десятого квітня я мала їхати в Італію з, зі своїми, ну, однокласниками, не усіма однокласниками, але, типу, де невеличкою групкою. До речі, моя сім'я абсолютно не була заможньою, прям абсолютно. Тобто ми такі, напевно, типічний середній клас, а, але я була дуже в шоці, що папа дозволив мені їхати в цю поїздку. Я була дуже щаслива. І я на той момент дуже класно дружила з хлопцем. Його звали, його звуть Андрій. І а, в нас були такі стосунки дуже дружні, от реально. Ну, тобто ми з однієї сторони були класними друзями, але при цьому це симпатичний хлопець, який теоретично міг би мені подобатись, там теоретично щось можливо в нас могло б бути, а типу в шістнадцять років ти якось не сильно це все розділяєш. Ну, коротше, я розумію, що ми планували їхати в цю поїздку вдвох. Звичайно, як друзі, але тим не менш це поїздка, ще й автобус, не знаєте, тобто ми там п'ять чи шість, шість, напевно, днів ми, ну, мали бути просто от разом, постійно. А, і, відповідно, я почала трошки хвилюватися, тому що ми тут так різко починаємо зустрічатися з Денисом. І якби через два дні вже ця поїздка в Італію. І я просто маленька, наївна дурочка. От знаєте, я що думала, то й казала. Е, і я кажу Денису своєму, кажу, блін, зай, а оце ж ми з Андрюшею, а як же ж, а у нас же ж може щось бути. І він просто дивиться на мене отак, от, типу, я ж, ну, він якби не каже це словами, типу, ти що, дурна? Е, але, типу, <laughs> я розумію, що він не на це очікував, коли починав зі мною зустрічатися, тому що, не дивлячись на те, що мені було шістнадцять, я все одно була така доволі свідома в багатьох питаннях. Але чому саме я так реагувала на історію з цим другом? Тому що я розуміла, що якщо він якось до мене, ну, якось проявить ініціативу, то мені буде дуже важко відмовити. І оце перша тема, на, на якій би я дуже хотіла зупинитися і проговорити з вами детально, що для мене цей досвід, це був дуже класний досвід того, що, ну, тобто я навчилася казати людям «ні» саме на оцих ситуаціях з хлопцями. Для мене це було так важко, особливо, особливо з другом, тому що я розумію, якби, ну, ем, можливо, от хто там дорослий мене зараз дивиться, ви думаєте, господи, боже, що, що за мала дитина. Але при цьому, ну, я думаю, ви себе колись згадаєте, що дійсно а, ми ніколи не можемо бути впевнені, що якщо що до нас там почне залицятися там красивий хлопець, то ми там ніяк не відповідамо на його ініціативу. Ну, точніше, <laughs> зараз я можу бути в цьому впевнена на сто відсотків, то тоді в мене не була якась стабільна картинка цього життя. Я не вміла, коротше, відмовляти. Типу, я думала, що відмовивши, я дуже сильно ображу людину. Я думаю, в багатьох із вас є такі думки. Тому е, мені нічого не залишалося, як прямо в той момент пропрацювати для себе цю ситуацію. Ну, в мене ще були ситуації такі, скажімо, кармічні, через які я мала пропрацювати цю штуку, що я маю навчитися відмовляти людям. Але це дуже важко.
Але в той момент Денис мені каже: слухай, ну це, це не ок, типу, я не повинен там хвилюватися, що, <laughs> що ти будеш там з кимось іншим, типу, я повинен тобі довіряти, наші стосунки повинні будуватися на довірі. Але, ну, це ж круто, що я йому так розказувала щиро, що от, блін, я хвилююся <laughs> за те, що в нас може бути щось з другом. Ну, і тупо, і прикольно, що я йому це розказувала, тобто реально, як така маленька дівчинка, я ділилась з ним усіма переживаннями. І тоді, чи він мені сказав, чи я навіть сама прийняла таке прям рішення, що я маю подзвонити другові і прям сказати. Ви прикиньте, наскільки це сміливе рішення, реально, я прям дзвоню, кажу: алло, Андрюш, слухай, <laughs> ти ж знаєш, що я почала зустрічатись з Денисом. Е, і, ну, типу, в нього наче теж була дівчина, е, але, ну, ще раз поясню, якби така, можна сказати, романтична поїздка, хоч це і з однокласниками, але все одно, знаєте, вже цей вік, шістнадцять років. Ну, коротше, все, що завгодно могло статися, тому що ми реально постійно були разом. Типу, ми в автобусі там отак сиділи, я постійно там спала в нього на плечі, тому що, ну, це реально по-дружньому було. І, коротше, я йому прям дзвоню, так, так набираю всієї сміливості, яка в мене була. Дзвоню, кажу: Андрюш, ну, ти знаєш, в мене Денис з'явився, я знаю, там ти радий, тому що я вже, ну, до цього йому це розказувала. Типу, кажу, що от для мене дуже важливо якось попередньо з'ясувати, що наші стосунки, ну, типу, вони лише дружні. Я розумію, що в нас там немає почуттів одне для, одне, один для до одного, але е, якщо, типу, захочеться якихось почуттів, то, типу, будь ласка, не треба, тому що я дуже ціную свої стосунки. Ну, коротше, я прям це проговорила, і він прям реально мене зрозумів, тому що, ну, він теж дуже класний хлопець. На жаль, зараз ми вже не спілкуємося, але ми ще багато років дружили, товаришували, і е, він прям зрозумів такий. Мені здається, що він навіть сказав, типу, дякую, що ти це проговорила. Тобто він не, не посміявся, не сказав, там, типу, пф, та я і не збирався нічого такого робити, чи ще щось. Ну, він, напевно, і не збирався, але він зрозумів просто, наскільки для мене це було важливо, це проговорити. Ну, коротше, я прям пишалась собою в той момент. І найприкольніше, що реально ці дні, які ми провели в тій Італії, ну, доїжджаючи до туди, реально могло статися настільки багато моментів. Але реально завдяки тому, що ми це проговорили і дуже поважали якби позицію один одного, у нас реально була така абсолютна дружба, якою я дуже пишалася. І я ніколи не забуду, як ми їхали назад вже, ну, коротше, в купе, їхали в Укрзалізниці і їхали, ну, з дівчатами ще двома. І одна з дівчинок сказала, що я от дивлюся на ваші відносини весь цей час, і я, типу, завдяки вам реально повірила, що існує дружба між дівчиною і чоловіком. І, ну, типу, що от настільки ми були якимось таким прикладом, тому що ми весь час абсолютно провели разом. І я ж кажу, що він хлопець симпатичний, я сподіваюся, <laughs> не найжахливіша людина. От, е, але у нас нічого не було. Та хочеться засняти цей милейший момент, як я цілую свою собаку. Тому що вона така неймовірна бухівка, вона проснула і думає, ця мама встала.
І перш ніж закінчити таку першу малесеньку частинку наших стосунків і розказу про нарцисизм, я хочу розказати ще одну шокуючу правду про наші стосунки, яка, я думаю, буде вам цікава. А також я записувала навіть цей кусочок декілька днів, і за цей час я встигла написати прям дуже класні пости в Instagram про нарцисизм, дуже класні дописи, і я розумію, наскільки мені ця тема йде. Тобто я реально на власному прикладі готова розказувати дуже багато про нарцисичний розлад. Все, бочко від мене пішло. Про нарцисичний розлад, ну, і взагалі, тому що для мене ця тема дуже-дуже актуальна, і з цим справді складно жити. Значить, про наші стосунки. От я приїхала з Італії, все було класно, навіть за той час ми вже дуже-дуже засумували один за одним, тому що на початку стосунків завжди є цей квітково-букетний період, коли ви неймовірно сумуєте, навіть коли ви кілька годин не разом. Коротше, в нас це все було. Потім ми дуже часто гуляли, було літо, і гуляли ми до пізна. А, і тільки, тільки через кілька років я дізналася, що так, як мій хлопець був із села, а я якби чула про це, але я думала, що він вже там не живе. Тобто, ну, він мені постійно казав, що він, типу, знімає, орендує квартиру собі в місті, в місті Суми в нашому. І я так і думала, що так воно є. І ми, типу, з ним гуляли допізна часто, тобто я не змушувала, звичайно, ну просто от так було, так я ж кажу, на початку стосунків завжди. А виявилося, що потім він не міг доїхати додому в село, тому що маршрутка вже від'їжджала, і а, він залишався іноді ночувати на лавочці заради того, щоб от подовше погуляти зі мною. І я, коли це почула, я, звісно, була просто шокована, тому що, ну, ми просто там проходимо по місту, він каже: слухай, а я тобі не розказувала, от на цій лавочці я колись спав, коли не встигав добратися додому. Я така: боже, який це шок. Ну, типу. І він каже, я тоді тобі не хотів розповідати, тому що, мабуть, би ти цього не зрозуміла. І якщо бути максимально відвертою, мабуть, я б тоді цього дійсно не зрозуміла. Ну, в плані, що от я тоді була така дівчинка, знаєте, от максимально така міська дівчинка, я там ходила в найкращу школу, і, типу, хлопець, який живе в селі з маршруткою, яка їздить там остання о шостій вечора, ну, мабуть, тоді в мене були якісь стереотипні асоціації стосовно цього. Саме тоді. Тобто я не соромлюся про це розказувати, тому що, ну, це було моє минуле, воно мене от таким чином формувало. Але тоді, дійсно, я так стереотипно мислила, і мені здається, що я б м, так ще, ще раз би задумалася. А так він мені здавався просто собі звичайним міським хлопцем, впевненим в собі, і, типу, все було чудово. Якраз відео вийшло десь на півгодинки, а наступна частина вже буде безпосередньо більше пов'язана з самим феноменом нарцисизму, тобто я там буду більше проводити прикладів. Просто це було дуже важливо пояснити саме нашу історію стосунків, її початок, да, для того, щоб пояснити далі, як формувався в мене цей розлад. Точніше, по факту він в мене був із дитинства, Але, да, як я і спочатку казала, насправді стосунки в якійсь мірі мені дуже сильно допомогли, тобто підтримка Дениса, його, його розуміння, його прийняття, повне прийняття мене, воно дуже гарно повпливало. Але є і ті моменти, де воно тільки, де стосунки тільки розвили мій нарцисичний розлад, і, ну, по факту там стало тільки гірше. Тому в наступному відео я про це розкажу. Будь ласка, якщо вам сподобалось, поставте лайки, напишіть будь-що в коментарі, тому що мені дійсно дуже важливо розуміти, бо я на це відео витратила багато часу. Тому, будь ласка, не будьте байдужими.